Друзі, вітаю! Слава Україні! З російського полону в межах обміну п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року повернулися сто п'ятдесят українських захисників. Громадська організація «Чужих бід не буває», яка працює з родинами військових, радіє разом з ними про те, що їхні рідні повернулися додому. Дехто в полоні перебував близько трьох років. Повернулися також троє черкащан. Це старший лейтенант Юрій Короп, солдати Максим Сербул і Віталій Солтисюк. Старший лейтенант Юрій Короп, який разом зі своїм взводом захищав Маріуполь і потрапив у полон. Відтоді родина від нього не отримувала жодного сповіщення. Рідні чекали його майже три роки з квітня дві тисячі двадцять другого року, розповіла у коментарі сестра захисника Лілія. Ми його ще не бачили, тільки бачили списки і фото. На фото він є. Коли його побачимо, мабуть, всі просто будемо дуже довго плакати, зазначила вона. Про те, що син повернувся, у Фейсбуці написала і мати Юрія Лариса Короп. Дякую всім, хто молився разом зі мною. Вдома.